Знайомтесь, Арнольд. Сьогоднішній день знаменує початок його канікул. І навіть не сподівайтесь, що я співчуваю цьому малому бевзю або хвилююсь через ваші коментарі з проханням дати йому відпочити. Якийсь анонім щойно надіслав йому безкоштовне запрошення на канікули біля озера. Справді чудова місцина і надзвичайно знайома. Святі пампушечки, це ж Джейсон Вурхіз! Джейсон двохметровий божевільне з колосальною жагою до насилля. Марно намагатися втекти чи заховатися. У нього незрозуміла здатність раптово виринати позаду своєї жертви. Напад – найкращий вид захисту. Підготуй йому пастку. Після ураження блискавкою Джейсон став надзвичайно стійким до пошкоджень, але в нього досі не було шансу проти бензопилки. Боже милостивий, ти як мавпа з гранатою в руці. Тобі не можна нічого довірити. Який несподіваний поворот. Джейсон, схоже, не хоче твоєї смерті по-іншому. Окрім як від його рук. Чому твоє лице випромінює таке щастя? Вурхіз завжди повстає з мертвих, тож тобі потрібно оперативно вигадати план Б. Якщо його неможливо знищити, тоді тобі треба обмежити його можливість рухатися. Ти можеш залити його ноги бетоном, і тоді він не зможе переслідувати тебе. Щоправда, тут одна проблемка. Бетону потрібно декілька годин, щоб затвердіти. Тобі просто потрібно тримати Джейсона в полі зору та ламати його кінцівки щоразу, як він почне зцілюватися. Ви тепер назавжди разом. Цілься в коліна, Арнольде. Травма буде серйознішою і відновлення займе багато часу. А що відбувається? Арнольде, я твій батько. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі? Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв 3 дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто!
Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорта, вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа ХХ століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце. Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш город-цілитель перепив 40-градусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Усі тільки говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти.
Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти.
Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде. Арнольде, ти живий! Я такий щасливий! Але зачекай, що це в тебе на шиї? Ні, не може бути! Ти перша людина, яку одночасно вкусили і вампір, і перевертень.
Мені вже цікаво, як, чорт забирай, ти будеш тепер виглядати. Поки ти шукаєш ідеальну форму, я розповім про один цікавий факт. У 1999 році 907 американців оформили страхові поліси на себе на випадок, якщо вони раптом при повному місяці перетворяться на перевертнів. Арнольде, так тебе швидко виявлять. Потрібно обрати менш помітну форму нечистої сили. Більш того, ще у часи середньовіччя руді люди вважалися вампірами. О, Френкі вже додав тебе до друзів. Це приємно. Він також зібраний з купи випадкового непотребу, так само, як і ти. Напевно, кожен знає про запеклу ворожнечу вампірів та перевертнів. Але навряд хтось чекав її втілення в одному тілі. О, так ти зголоднів. Тепер тобі потрібно їсти за двох. Вирушай на пошуки жертви. Ідеальна жертва. Смачного, Арні. Зачекай, Арнольде, де ти? А якого дива ти очікував? Марна справа йти проти природи. Тільки не забудь прибрати за своїм песиком. Теж мені кровосіся. З такими успіхами ставай вже краще веганом. Я забув попередити тебе. На подвійну істоту йде подвійне полювання. Тепер потрібно припинити ворожнечу, бо у вас є спільні вороги. Молитися вже запізно, друже. А часник тепер смертельно небезпечний для тебе, дурню. Ти не перша жертва полювання. У 16 сторіччі французький парламент прийняв закон про винищення тих, хто вмів перевтілюватися. Як наслідок, з 1520 по 1630 роки у Франції було оголошено перевертнями і страчено понад 30 тисяч людей. На щастя для тебе, Арнольде, захисники з Грінпісу завжди насторожі. Арнольде, у мене для тебе сюрприз. Сьогодні ти візьмеш участь у експерименті. Не переймайся, він проводиться справжніми фахівцями. Чи ні? Зацінимо, як земляни поводяться під страхом. Цей Дор страшний? Ну, я обіцявся. До речі, не пий сік. У нього 10 тисяч годин у Дорс. Він не виглядає зляканим. А як щодо невагомості? Як у відкритому космосі? Тож, Арнольде, ти готовий грати у космосі? Чи просто пролетіти? На землі тебе притягує гравітація, тому підстрибнути чи полетіти не вдасться. Проте, якби у тебе була достатня швидкість, ти б міг подолати тяжіння землі. Сила тяжіння і сила інерції урівноважують одна одну, і ти спокійно можеш літати у невагомості навколо землі. Пересування у невагомості нелегке і, звісно, не з твоєю грацією.
Арнольде, здається, ти відкрив новий вид пального – сірководень. Він може допомогти тобі впоратись з монстрами. На щастя, ти не єдиний, хто прогавив тренування перед польотом. Обережно, Арні. Здається, ти сплюндрував герметизацію. Через відкритий шлюз баланс газів порушився. Одягай скафандр, Арнольд. Ура, тобі вдалось! Але нині інший клопіт. Як ти тепер почуєш монстрів? Гадаю, ти відлякаєш усіх страховиськ собою. Ні, ти не глухий, Арнольде, просто звук не поширюється у вакуумі. Звук поширюється хвилями, вібруючий об'єкт передає свою вібрацію сусіднім молекулам або частинкам. А в космосі молекули повітря так далеко одна від одної, що вони не можуть передавати коливання. Нема повітря, нема звука. Тож краще посидіти у шафі, поки є змога. Г'юстоне, у нас проблема. Це останні двері. Цікаво, що за ними. Арнольде, тримайся, це ще не кінець. Щось ти, друже, сьогодні загрався. Єдине розумне рішення за увесь день – дати хропака. Добраніч, Арні. Сьогоднішній марафон відеоігор тобі боком вилізе. Після такого перезбудження чекай на щось страшне. Наприклад, сонний параліч. У стані швидкого сну твоє тіло знерухомлене. При сонному паралічі твій мозок працює, але м'язи скуті. Інакше кажучи, ти все бачиш і чуєш, але не можеш поворушитися. Результатом можуть стати жахливі галюцинації, буде здаватися, що на тобі примостився чортяка. Але це ненадовго. Що з тобою, Арні? Боїшся спати у темряві? На планеті близько 10% людей страждають від ніктофобії, страху темряви. На думку вчених, це закладено генетично. Наші пращури боялися, що їх з'їдять нічні хижаки. Саме тому в темряві наша уява малює найстрашніші картини. Здається, за вікном хтось є. Ха! Арнольде, у світовому чемпіонаті смоктунів страхополохів ти зайняв би перше місце. Весь страх формується у мигдалеподібному тілі головного мозку. У цьому 1,5-сантиметровому мішечку формується відчуття страху. Трапляються випадки, коли мигдалеподібне тіло руйнувалося через хворобу Урбаха-Віте. Це забирало відчуття страху назавжди. Та це точно не про такого, як ти, Арнольде. Ти всього боїшся. Навіть власної тіні. Ну, гаразд, гаразд, вмовив. Я вімкну світло, щоб ти не думав, що тут хтось є.
Три, два, один, стоп! Хе-хе. Що, напудив у штанці, так, Арнольде? Серцю потрібно 4 секунди для скорочення і стільки ж для розслаблення. Якщо ти складеш всі паузи в житті середньостатистичної людини, виявиться, що серце відпочиває більше ніж 20 років. Більш того, ніхто не помітить малесеньку паузу тільки на одну наносекунду. Але я розібрався, як це виправити. Придивися, серце нагадує двоповерховий будинок. Тут є дві кімнати згори, які називаються праве та ліве передсердя, а нижче шлуночки. У нормальному стані кров з передсердя виштовхується в шлуночок з такою силою, що теоретично кров може вистрілити більш ніж на 9 метрів. Далі шлуночок штовхає кров у легені або аорту. І життя пливе у звичайному ритмі. Але якщо шлуночок зупиниться хоча б на 7 секунд, у той час як інші частини серця працюватимуть, бабах, об'єм крові подвоїться, і все це розірветься на клаптя. Але не цього разу. Ти потрібен нам, Арнольде. Всі люблять тебе, правда, друзі? Жартую, всім байдуже. Що читаєш? Три ознаки маніяка. Перший на його мармизі може бути лячна маска. Йой, Арні, а ти впевнений, що варто читати таке в безлюдному парку? Друга ознака маніяка – ніж чи інша зброя у руках. Ти точно хочеш знати третю ознаку? У маніяка великі силіконові... Стривай, це не те. Він завжди нападає без попередження. Борися за своє життя, Арнольде! Спробуй якось відволікти увагу маніяка і драпонути. Гаразд, забудь. Потрібно бігти в публічне місце та привертати увагу людей. Чому ніхто не реагує? Психологи радять волати пожежа замість допоможіть. Так люди помітять тебе швидше. Зателефонувати в поліцію – файна ідея. Через 48 годин після твоєї кончини тебе точно почнуть шукати. Жартую. Чекай, поки вони приїдуть. Хоча спортзала вже закривається. Схоже, тобі вдалося звалити. Та не поспішай святкувати, деякі маніяки полюють місяцями на свою жертву і можуть точно передбачити, куди вона піде. До речі, темні провулки така собі схованка. Здається, ніщо тобі не зарадить. Хіба окрім цього, втертися в довіру до маніяка. Мотиви маніяка можуть бути різними. Деякі прагнуть влади, інші страждають галюнами, а хтось вважає себе очищувачами суспільства.
Проте абсолютно всі вони самотні, глибоко ображені люди. Тож якщо ставитись до маніяка добре, є шанс вижити. Так, тобі доведеться стерпіти деякі стрьомні штуки і слухати його скажені ідеї. Проте одного дня це закінчиться. Головне не показувати свої справжні емоції. Пам'ятай, порятунок прийде. І лишиться лише пояснити поліції, чому маніяк вважає тебе ліпшим другом. Чому у всіх незадоволені пики? Що? Бос стверджує, що ти відгамселив вчора Кріса? Натрусив сміття на стіл Джеймі? І займався чимось огидним з міс Волес. Звісно, ти нічого з цього не пам'ятаєш, однак твоїм колегам вже накласти. Біжи, Арні! Тобі глина. Прощавай, єдине кохання. А ось і наш козак. Дебелий бабах макітрою знову розбудив Джейкоба, другу особистість чи науковою мовою альтер-его Арнольда. Здається, Арні, у тебе глибока стадія дисоціативного розладу ідентичності. При такій болячці влада над тілом хворого повністю дістається другій особистості. Причиною розладу є травма у дитячому віці. Дитина відгороджується від кепських подій, вважаючи себе кимось іншим. Джейкоб, на відміну від боягуза Арнольда, комплексів не має. Він відважний і сексі, не зупиниться не перед чим. Навіть така недоторка, як Тагая, заінтригована. Однак є одне але. Джейкоб базікає лише на мові думі, яка поширена тільки в східній частині Непалу. Альтери часто відрізняються від основної особистості мовою, статтю, віком, національністю і навіть IQ. А в особливо екзотичних випадках альтером може стати тварина чи навіть релігійний образ. Найбільша кількість альтерів була зафіксована в американському злочинці Білі Мілігані, в якому жили 24 повноцінні особистості. Білі виправдали в суді, оскільки злочини скоювали його альтери, а не сам Білі. Арнольде, тільки поглянь, що ти утнув. Здається, ти зараз думаєш, що з'їхав з глузду і тебе треба лікувати. Втім, роздвоєння особистості не шизофренія, і медикаментозного лікування просто не існує. Ну, якщо ти згоден, я думаю, тобі варто дізнатися більше про майбутню операцію.
Першу успішну трансплантацію голови однієї собаки на тіло іншої зробив Чарльз Гатрі у 1908 році. Друга голова була пришита до шиї собаки і перевернута щелепою донизу. У 1950-х роках Деміхов досяг повноцінного функціонування другої голови. Він пересадив 20 голів разом із попередніми половинами собак. Згодом голову однієї собаки пересадили на тіло іншої. А потім була мавпа, яка після пересадки навіть спробувала вкусити одного з лікарів. У 2013 році Серджіо Канаверо оголосив про плани пересадки голови людини. Орієнтовна вартість склала 12,8 мільйона доларів. У 2017 році під його керівництвом мертву людську голову пересадили на труп. Нічогенько виглядаєш, Арнольде. Тепер настав час репетирувати твій виступ. Сподіваюсь, ти не осоромишся і не зганьбиш ці прекрасні голови. Тобі доведеться жонглювати, поки ти їдеш на одноколісному велосипеді з трампліну через палаючі обручі. Йой, здається, їм не до вподоби, що ти такий телепень, Арні. Намагайся не заважати професіоналам керувати твоїм тілом. Все, що від тебе вимагається, це не зіпсувати виступ. Грандіозна прем'єра! Усі погляди прикуті до тебе. Сьогодні ти головна зірка шоу. Хай щастить, Арнольде. Тобі усе вдасться, ще трохи і... Це що, такая? Вона прийшла помилуватися тобою? Ні, ні, не відволікайся! Не зараз, Арнольде! Хай йому грець. Знайшовся джентльмен. Ти зганьбив себе і братів Труль. Це був найбільший провал, який бачила ця арена. У місті панує хаос. У двобої зійшлися два гіганти Кінг-Конг та Годзіла. Доброго ранку, Арнольде. Які плани на сьогодні? Мабуть, плани на сьогодні не сконати. Тобі страшно, Арнольде. Але якщо це все вигадка, що як ні Кінг-Конг, ні Годзіла не зможуть насправді вижити на землі. Все просто, дивись. Найбільша людина у світі – це Роберт Першин Уодлоу. Його зріст був 2 метри 72 сантиметри, і прожив він всього 22 роки. Він мав хворобу, яка називається гігантизм. При цьому захворюванні мозок виділяє надмірну кількість гормону зросту. Тому в процесі еволюції людини були встановлені норми зросту та ваги. А будь-які відхилення від норми наразі вважаються хворобою. Одне з найбільших навантажень відчуває серце, яке повинне циркулювати 15 літрів крові замість 5. І часто воно не витримує такої динаміки.
Але як щодо того, що на землі вже є гігантські істоти, кити? Ну, тут все легко можна пояснити. Щільність води вища за щільність повітря і майже дорівнює щільності тіла людини. Ось чому ми можемо плавати на поверхні солоної води. Це означає, що саме середовище проживання підтримує вагу живих істот. Приклад кити, чиї предки 50 мільйонів років тому виглядали як собаки з копитами. Годзіла та Кінг-Конг не змогли б існувати на землі. І все через гравітацію. Але якщо вимкнути гравітацію, щоб науково припустити існування Годзіли та Кінг-Конга, все на землі, що не закріплено, насправді злетіло б у космос. Це стосується і людей. Тим, хто буде на відкритому повітрі, не пощастить, і вони полетять у космос, а ті щасливчики, хто перебуває у кімнатах, ще зможуть прожити певний час. Звісно ж, поки будівлі не здіймуться вгору. І врешті-решт наша планета повністю розпалася б на шматки. Тому для того, щоб знищити Землю, не потрібно чекати бою Кінг-Конга та Годзіли. Можна просто вимкнути гравітацію. Матінко рідна, схоже, ми опинилися в 13 сторіччі, прямо під час священної інквізиції. Яка файна екскурсія. Головною задачею інквізиції була боротьба з єретиками. Гей, Арнольде, а тебе то за що? Здається, я збагнув. Вони сприйняли твій телефон за знаряддя чорної магії. Інквізиція погано ладнає з прогресом. Коли Галілей довів, що Земля крутиться навколо Сонця, це теж суперечило католицьким уявленням. Арнольде, тобі не пощастило. У ті часи всіх рудих підозрювали у зв'язках з дияволом. Заспокойся, спочатку тебе просто допитають. Вмощуй дупцю. Тутешні стільці навмисно зроблені із заліза, щоб їх можна було нагріти. Зазвичай зізнання досягалося за допомогою тортур. Арнольде, тобі потрібно відмовитися від єресі. Під час інквізиції було багато язичників. Їх обряди приймали за чорну магію. Язичників намагалися схилити до католицтва. Ну ж, Арнольде, прийми католицтво, і ти вільний. Це правда, інквізиція інколи відпускала тих, хто покаявся. Хай йому грець. Що зараз? Схоже, що хтось звів на тебе наклеп. Люди часто звинувачували у єресі один одного, щоб спекатися ворогів. Не знаю, чи витерпиш ти нові тортури, Арнольде. Знайомся, іспанський чобіт, виделка єретика, колиска Іуди. Арнольде, я наполегливо раджу тобі зізнатися у всьому. Підсумуючи це, ти визнаєш себе некромантом та лихим гномом.
Позитивна сторона у тому, що тортури закінчилися, і по факту інквізиція не страчувала людей. Після зізнання злочинці оголошували вирок у державному суді. Спокійно, Арні, ніхто не буде тебе спалювати. По закону тобі лише відрубають голову. Йой, схоже, що всі злякалися твоєї здібності випускати полум'я із рук. Це виглядає як сильна магія. Це величезна прозора труба сягає самого дна Маріанської западини. Тобі потрібно буде спуститися на 10 тисяч метрів донизу. Звучить як чимала глибина. Але в масштабах всієї планети Маріанський жолоб – це навіть не вибоїна на дорозі. На швидкісній герметичній підоймі шлях вниз триватиме лише 11 хвилин. Отже, тупак, тепер волочи кінцівки сам. Через те, що труба заповнена повітрям, тиск в самому низу буде перевищувати звичайний лише в 2 рази. Одначе у випадку заповнення труби водою він збільшиться у 1072 рази. Тільки поглянь, що холод, тиск та відсутність кисню зробили з тутешніми мешканцями. Наприклад, щоб вижити ксенофіофорам, довелося розвинути імунітет до урану, ртуті, свинцю та інших речовин, які прищучили будь-яку іншу істоту на землі. Дивлячись на такі одноклітинні організми, з'являється уявлення про те, як може виглядати життя на місяці, Юпітері чи у Європі. Арнольде, знаєш, хто насправді тебе чекає на дні? Самотність. Тут немає жодної живої душі, окрім креветки, що заблукала. У це складно повірити, однак на місяці побувало більше людей, ніж на дні Маріанського жолобу. Арнольде, поглянь, тут дійсно хтось є. Цікаво, чим він тобі заплатить? Мушлями? Шлях назад займе мінімум 24 години. Або ти можеш відкрити засувку. Сьогодні ти будеш рибалити на березі острова Сентінел, але не смій ступати на землю. Арнольде, вітанечка, тепер ти у лапах найдикішого і найворожішого племені у світі. А ще вони не раді гостям. Боюсь, тебе вони з'їдять. З твоєї шкіри зроблять 8 барабанів, з жил 5 луків, а з порожнього черепа великий кухоль. А твій скальп прикрасить причандали вождя.
Арнольде, ти куди? Йой, не думав, що іншопланетяни існують. Ці хлопці зроблять дійсно щось корисне з твоєю тушкою. Твоє тіло складається з 70% води, 24% органічних речовин і 6% неорганічних. В огірку теж багацько води 85-90%. Технічно ти дуже емоційний огірок. З решти 6% неорганічних елементів можна створити багато корисного. У твоєму тілі достатньо заліза, щоб зробити цвях довжиною 6 сантиметрів. Твоя туша також містить достатньо міді, щоб зробити навушники. І все це поки ти ще живий. Можна викинути більшість внутрішніх органів і досі жити. Людське тіло здається вразливим, але ти можеш жити навіть без шлунка, селезінки, 75% печінки, 80% кишківника, однієї нирки, однієї легені і майже всіх органів тазу та паху. Звичайно, навряд ти будеш огірком, але це тебе не вб'є, а подарує безкоштовні навушники дещо сумнівної якості. Але все це марні речі. Насправді в твоєму тілі містяться вуглець, водень, натрій, кисень. І ці хімічні елементи також входять до складу динаміту. Прихована вибухова сила людського тіла дорівнює 175 грамам тротилу. Насправді сила вибуху буде прямо пропорційна тому, наскільки ти полюбляєш солоненьке протягом життя.